Запитання пане Сергію, будь ласка.
Скажіть, чому такі ж жорсткі заходи, як стосовно Михайлішина, не застосовувалися з боку Буковинського Майдану щодо безпосередньо представника президента Папієва?
Так.
Ви його побоїтесь? Тому що е, виникає відчуття, що між вами і Михайлішиним є особистий конфлікт. Або тими, там, скажімо, е, якимись колами.
Ви бачите мене як боягуза чи?
Ні, я маю на увазі, я і до пана Ванзуряка, і до вас.
Можна я дам відповідь на це запитання? Ну, насправді, рішення вже по відставці всіх вищих посадових осіб Буковини приймалося дев'ятого грудня, якщо не помиляюся, на вічі.
Восьма.
Да?
Восьма.
Вічі прийняло про те, щоб позбавити повноважень, так? Чи щоб самі написали там, чи, чи щоб вони самі пішли і так далі. Тобто механізму не було, але всі ж проголосували про те, щоб губернатора, голову обласної ради, значить, інших чиновників от цієї когорти не було, значить, як посадових осіб.
Ну, ну це дещо
Відбувалися. І тоді оцю резолюцію проголосували виключно щодо голосування по е, відношенню, значить, до режиму Януковича і, і, і ото Верховної Ради і уряду, і щодо Михайлішина. Там, в принципі, все зазначено, в, можна моніторинги подивитися.
Ні, ну просто виникає відчуття, що оскільки було спрямовано все на Михайлішина на початку, що у вас просто особистий конфлікт.
Я, я вам скажу, що
Конкретно у вас.
Це через те, що боявся раду скликати.
якщо ви слідкуєте, якщо ви дуже дивитесь уважно, то е, я був скрізь. І біля облдержадміністрації, коли е, студенти, е, і ніхто не збирався ні міську раду блокувати, ні облдержадміністрацію. Це була мирна хода, це були вимоги е, громади міста Чернівців. І люди, які були присутні в залі, Михайлішин особисто запросив сто двадцять осіб, які були присутні в сто п'ятому кабінеті. Михайлішин їм відкрив двері, запустили людей в залу.
Коли це в неділю він відкрив двері?
Ну, я не знаю, коли в неділю, в понеділок,
В неділю, здається, він нічого не відкривав. Там хтось інший.
другого числа, коли сесія, сесійне засідання було міської ради.
Ви впевнені, що він відкрив двері для того, щоб
Ми,
Так є, є
люди
ми що,
зйомка
протестували?
слідчі, ми, ми ж слідчі дії зараз не проводимо.
самої сесії міської ради. Ви ж можете подивитися, на сайті міської ради є абсолютно все, ну це ж не є закрита інформація.
Да. Ви, ви е, слідчі дії, чи ви е, провокуєте мене на, на якісь розмови?
Ні, я думаю, чи є особистий конфлікт у вас?
У мене немає особистого конфлікту, у мене є конфлікт інтересів буковинців.
Щоб перекрити всі можливі і неможливі дири, які існують для корупційних схем, для роздачі земель, для роздачі квартир. Оце є основним моїм мотивом всіх моїх діянь.
Чому ж так жорстко не йде політика проти Папієва, будь ласка?
Не мо-, не може бути жорсткої, у нас нема жорсткої політики. У нас жорсткої політики нема. Ми йдемо мирним, м'яким шляхом. І цим будемо йти.
Ні, ну
І весь Євромайдан, і в Києві, і в Чернівцях, Чернівцях не ставить за мету захоплення, не ставить мету е, блокування, не ставить мету брати е, гвинтівку. До речі, я говорю зараз на сьогодні, що якщо у мене знайдуть в машині або наркотики, або зброю, щоб ви не дивувалися. Бо воно може появитись в мене. Хоча зброї мені не, не потрібно, в мене достатньо є офіційно зареєстрованої. І я не, не збираюсь використовувати, я їх використовую тільки згідно ліцензії, виходжу на полювання.
Дякую за запитання.
Можна ще невеличке, що дозволите. Газета «Час», Наталя Брянська. Скажіть, будь ласка, пане Олексію, все-таки повертаючись до ем ен есного в лапках питання, е, службова перевірка показала, що все дуже чудово і все дуже добре. І раптом замовкли ті люди, які скаржилися, ну, відповідно до заяви тої. На сьогоднішній день нам варто читати, чекати результатів слідчих дій?
Обов'язково. Значить, е, е, був представник, пан Поліщук, полковник, з яким я особисто зустрічався. А по збігу обставин він е, вчився разом з паном Сироєшком. От подивитесь, я не, не, е, імені не, не пам'ятаю. Вчились разом.
Віктор.
Знаєте, да? Це та людина, яку я називав, яка е, є е, так скажімо, е, цепочкою відмивання коштів, да, і, і вибивання коштів різними шляхами. І тому таке е, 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 заключення було слідчої комісії. Ну, я надію, що наші слідчі, слідчі наші е, не кинуть політичні е, переслідування, а займуться більш серйозною справою.
Дякую, пані Наталії. Наступні запитання, будь ласка. Є ще у когось запитання? Немає? Дякую тоді всім за увагу. Хто не зареєструвався, прохання записати свої імейли, контакти для подальшої співпраці.
М?